Всім привіт, мої хороші! Сьогодні приготуємо з вами дуже-дуже смачний квас. Це один із моїх улюблених напоїв, особливо в таку літню спеку. Готується він дуже легко. І так, в 3-літрову банку ми всипаємо 200 грамів цукру, 1 столову ложку цикорію, але головне беріть цикорій без добавок, звичайний, без різних ароматів. Ще сюди додаємо 1 чайну ложку сухих дріжджів і 1 чайну ложку лимонної кислоти. І все, більше ми нічого не додаємо. Потім заливаємо це все теплою кип'яченою водою, але вона не повинна бути гарячою. Після цього все гарненько перемішуємо, щоб воно добре розчинилося. Потім накриваємо банку кришкою і залишаємо її в теплому місці. Я поставила на сонечко на підвіконня на 3 годинки. Далі з банки я переливаю в бутилку і відправляю в холодильник ще на годинки 4-5, але я залишила її на ніч. І все готово, наливаємо, смакуємо. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, бо це допомагає продвигати моє відео. А я з вами не прощаюсь, а кажу до зустрічі в нових відео.